Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання дивимось Луганська область. Ну, конкретно вас цікавить місто Старобільськ, що там відбувається, як пройде звільнення, що буде з містом та людьми. Давайте подивимось спочатку, що відбувається місто Старобільськ та Луганська область, зокрема. Так, спочатку від загального до конкретного. Давайте. Луганська область, що там наразі відбувається? Відбувається між місцевими і окупаційною владою. Що там? Окупаційна влада чинить тиск на місцевих, погрожує, ну, тобто бере силою, робить такі профілактичні дії, щоб показати себе во всій красі, щоб її боялися. Ось так. Тобто вона себе поводить як переможець, як володар, як переможець. І з усіма незгодними з нею вона чинить розправи. Так, далі, що у нас далі? Ну, тут люди в страху живуть. Люди живуть в страху. Окрім того, тут ще і іде і прильоти. Прильоти йдуть. Навіть, знаєте, хочу сказати так, що влада чинить тиск, влада не може знайти ключ до взаємодії з деякими цивільними. Ну, там не всі ж вони, ну, такі. Там є небагато, можливо, там із загальної кількості 30% людей, з якими влада не може знайти спільну мову. І там ідуть також ну, показові тортури, якісь показові такі перформанси, щоб інші боялися. Ну, крім того, знову ж таки, як я сказала, там є ще і прильоти, і якісь такі дії вогняні, які пов'язані із невмілістю самої влади. Загроза для життя людей у зв'язку із непрофесійними діями з боку влади. Ну, от, якось так.
Там є підпілля. Підпілля є серед цих людей. Проти тої агресії, ну як, протидія. Партизани. Партизани там є. Не буду розкривати, не хочу, але ви зрозуміли. Так, тобто подивилися. Далі дивимось. Місто Старобільськ конкретно, що там? Там криза, немає нічого. Немає там і люди під прицілом себе, ніби як під наглядом ретельним, тою владою, знаєте, там, Боже, там процвітає, от як колись було, один одного здають. І в основному влада там спостерігає. Ну, там, я не знаю, як люди там живуть. Ніби, знаєте, от я боюсь щось сказати, я боюсь кудись піти, я боюсь спілкуватися, того що кожен мій співбесідник, випадковий або ні, може працювати на владу і мене здати. Ось так от я це відчуваю. Окрім того, люди себе відчувають незахищеними. Знову ж таки, мають місце прильоти, точкові прильоти, криза з продовольчими товарами, звичайно, людей грошей обмаль. Ще там щось їм впарюють, знаєте, от як буравлять мозок якимись от проповідями. Ну, знову ж таки, як я говорю, зазеркалля. Так, далі. Як пройде звільнення Луганської області? Як пройде звільнення Луганської області? За допомогою помічників. Не буду говорити, яких. Добре? Але буде, ну, скажімо так, іти на пролом – це дуже великий ризик для наших. Тому там проводиться робота внутрішня з боку, де вони, де ці люди, з боку цих людей, яких я назвала партизани. Вони будуть допомагати. Конкретно Старобільськ, як буде?
Важко буде. Дуже важко буде. Люди будуть гинути. Тобто там мені, знаєте, так іде, влада буде ніби як від злоби зриватися на місцевих. Місцеві не те, що навіть загинуть у ході, ну, будуть гинути в ході боїв, а ще і місцеві можуть навіть прикриватися, коли верніше, Боже, влада буде прикриватися місцевими. Тобто, коли на владу будуть тиснути наші, вони будуть блокувати, захищатися з боку прикриття місцевими людьми. Ну, як живий щит використовувати їх. І тому ці люди будуть як між двох вогнів. Для цивільних є загроза. Але, знаєте, це ще от щастя, воно переборить ті розрухи. Бажання закінчити, бажання бути щасливим з боку нашої української сім'ї, воно подолає всі перешкоди руйнації. Але якщо взяти, то тут у повній мірі є загроза до великих руйнацій. Але ми це переживемо. Що повертається? Ну, знову ж таки, буде це, як було раніше. Повертається. Повертається, знову ж таки, кордони, кордони, кордони. Маніпуляція з кордонами буде. Знаєте, вони будуть так, зайшли, 10 метрів зайшли, 2 метри назад. Знову, ну от не буде, от буде наступати, відступати наші будуть, наступати трошечки, відступати. Ну от, якби от таким чином. Ну, але це буде стратегічний хід. Ну, важко буде, важко буде в цьому плані. Але важко буде в тому сенсі, що люди загинуть. Але партизани, там є партизани, які допоможуть нашим. Ось так. Дякую вам за увагу. Дякую вам за лайки, за довіру. Все є Україна. Віримо в наше ЗСУ і ми перемагаємо. До побачення!